Причому тут кінематограф, да? Здавалося. Станхопи, також відомі як станхоскопи, були різновидом оптичних прикрас, популярних у середині 19 століття. Ці невеликі портативні пристрої були попередниками кіно та кіноіндустрії. Ну, це стандартна фраза. І відіграли значну роль у розвитку сучасних візуальних розваг. Не згоден, але тим не менше. Свій вплив вони мали. Бутонскопи вперше були, тут же інший термін, винайдені в 1851 році англійським винахідником Річардом Кроссом. Натхненням для Кросса стала робота французького інженера Шарля Бутона, який розробив подібний пристрій, відомий як бутоноскоп. Однак, на відміну від бутоноскопа, цей був набагато меншим і портативнішим, що робило його доступнішим для широкого загалу. <coughs> Фігурі, бачите, шахматні. Стенгоуп, ще новий термін. Складався з невеликої збільшувальної лінзи та крихітної картини або фотографії, яку поміщали всередину порожнистого предмета, такого як перстень, медальйон або кулон. При перегляді через лінзу зображення здавалося більшим і детальнішим, що забезпечувало глядачеві короткий момент розваги. Бачите, це оцей лінза, оці всі лінзи, візуальне оце збільшення. Це воно потім як частина спадщини, яка була перед кінематографом на шляху до його винайдення і розвитку. Стенгоупи були неймовірно популярними наприкінці 19 століття та використовувалися для різних цілей. Деякі люди колекціонували їх як ювелірні вироби, інші ж використовували їх для перегляду зображень друзів, родини чи відомих людей. Тобто, як маленьке зображення, яке не псується, тому що воно всередині під стеклом, наприклад, про своїх родичів. А вони часто використовувалися як рекламні товари компаніями та організаціями, які вставляли рекламу або зображення своєї продукції всередину стенгоупів. Однак, попри свою популярність, стенгоупи проіснували недовго, оскільки зрештою їх замінили новіші форми візуальних розваг, такі як фотографії та фільми. Проте їхнє значення не слід недооцінювати, оскільки вони відіграли вирішальну роль у розвитку сучасних візуальних медіа.
Stanhope був одним із перших прикладів портативного пристрою, який дозволяв людям переглядати зображення більш динамічно та захопливо, тобто портативність і збільшення оптики. Це та частина спадщини, вплив на кінематограф. Це був важливий крок вперед від статичних зображень картин і фотографій і проклав шлях до розвитку рухомого кіно. Фактично, Stanhope можна розглядати як прямого попередника кінокамери, яка була винайдена кількома десятиліттями пізніше. Stanhope дозволяв людям переглядати зображення більш динамічно та інтерактивно, тоді як кінокамера дозволяла людям знімати та переглядати рухомі зображення. Обидві ці інновації допомогли закласти основу для сучасного кіно та кіноіндустрії. На завершення, Stanhope або Stanho scope був важливим винаходом, який відіграв ну, не вирішальну, але роль у розвитку сучасних візуальних розваг. Незважаючи на свій відносно короткий термін існування, Stanhope залишається важливим елементом технологічної історії та свідченням винахідливості та креативності ранніх винахідників.